Почнемо з такої політичної складової цього питання, тому що справді нас у липні очікує саміт НАТО. Він буде ювілейним, сімдесят п'ятим врешті. Пройде він у Вашингтоні. Чого слід чекати від України? Чи дадуть нам якісь конкретні, скажімо, такі кроки, завдання для того, щоб Україна все ж таки була членом цього альянсу?
Дивіться, це я вважаю, що це неправильна постановка питання. Ми повинні виходити з того, що нічого так просто не дається, а що ми повинні забирати. Так, я думаю, що Україна виконує всі завдання, які покладені були на НАТО, на НАТО, так, і е, пресингувати, звичайно, вимагати в першу чергу е, нам потрібно запрошення до НАТО, так. Або якщо нас, я так бачу, по пресі вмовляють не, не порушувати це питання, тоді порушувати питання, що в обмін на те, що ми не порушуємо це питання. Тобто еф шістнадцять не там не п'ять, не шість в цьому році, а там більше. Атакамс іде для того, щоб Україна могла бити по території Російської Федерації активніше і так далі. Так себе треба поводити. Ви повинні виходити з того, що ніхто в цьому світі так просто нічого не дає, тим більше безпековий блок. Треба ставити всіх в таке становище для того, щоб нам це давало. Україні є і моральне право, і можливість це здійснити. Головне проявляти активність, і тоді у нас все буде.
Є цитата, навіть я б сказав, від державного секретаря Ентоні Блінкена, який сказав, що липневий саміт у НАТО, цитую, буде зосереджений на зміцненні довгострокового успіху України, який вона розвивала з першого дня. Про це він сказав під час прес-конференції, коли була вона з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом, принаймні теперішнім, тому що от зміну, скажімо, цієї посади ми обговоримо потім, але якщо брати до уваги слова Ентоні Блінкена, пане Тарасе, наскільки довгострокова перспектива, про, про, про яку довгострокову перспективу йдеться якраз таки, це посилення нашої армії чи слід розглядати в такому більш широкому спектрі?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що Україні потрібно швидке закінчення війни, тому що і для цього нам потрібна зброя. Я от тут не погоджуюсь, що ми не можемо отримати на тисячу кілометрів. Полякам дали ракети на тисячу кілометрів. От, ну, то я бачив попередній контракт. Нехай нам теж дають. Ми не повинні, знаєте, оце слухати цю балаканину, тому що у них все добре, знаєте, вони там планують, у них там, знаєте, у них там нікуди не поспішають і так далі. Чиновники у всьому світі однакові. А вони не хочуть, йдуть по, знаєте, по шляху найменшого спротиву. Це Україні швидше треба закінчувати війну. Від Сполучених Штатів Америки треба добиватися вже конкретних відповідей стосовно відновлення територіальної цілісності України. Тому що от на саміті миру тільки від європейців, слава Богу, ми почули вже конкретне питання, що Україна повинна відновити територіальну цілісність. А від американців ми поки що цього не чуємо, як і від китайців. Тому слід дотискати це питання. Далі входити в, входити в ланцюги виробничі ланцюги підприємств В П К, так, Сполучених Штатів Америки, тому що вони теж відчувають, що їхня зброя, м'яко кажучи, сильно застаріває. А в Україні вже якраз найновіше все відбувається. Для цього уряд, от що повинна робити Україна? Уряд повинен засекретити дані щодо підприємств В П К. У нас ледь не на відкритому доступі можна побачити. На сайтах перевірки податкової чи інші можна побачити, де знаходиться підприємство В П К. Україна повинна дозволити експортувати нашу зброю. Я наполягаю на чому. Чому? Тому що нам потрібно підтримувати виробничі цикли. Нам потрібно, щоб безперервно вироблялася зброя, входили в технологічні ланцюги з крупними корпораціями. Одночасно можна забезпечувати і українську армію зброєю, і за кордон експортувати. Причому за кордон експортується за цінами вищими, ніж для української армії. Так існує скрізь в світі. Якщо немає грошей, як говорять наші урядовці, хоча я в це не вірю, є гроші в нашій державі, то розплачуйтесь підприємствами В П К, наприклад, цінними паперами, О В Д П чи іншими, чи, наприклад, облігаціями державної послуги, позики. Це можна робити. Нехай не розповідають різні банкірчики і все, що з цим пов'язано. Тому ми повинні розуміти, що тут інтереси західного світу і Сполучених Штатів Америки можуть не збігатися з українськими. Чому? Тому що європейці хочуть вже, вони чітко розуміють, що заморозка війни – це, о, це війна надовго, це така рана на тілі Європи. А американці поки що таку хитрувату політику поведуть. Вони хочуть фактично залишити такий, знаєте, рану на тілі Європи, як і китайці, щоб потім продавати свої миротворчі послуги. І тут наші інтереси не збігаються. І не збігаються так на, також наші інтереси щодо розтягнення війни у часі. Наші люди гинуть, так? Наші міста руйнуються. Нам не потрібна війна на десять років. Ви знаєте, коли вони там починають розповідати довгострокова підтримка і так далі. Ні, конкретне питання. У вас є дві тисячі атакамсів, які ви ще утилізувати е, хочете. Давайте нам їх сюди.
Угу.
Якщо хтось там почне говорити, що вони там не можуть це зробити і так далі, просто жирно натякати, що ви домовились з росіянами про продовження війни. Тому що нам потрібно пресингувати, нам потрібно пришвидшувати ці процеси, і не треба, знаєте, соромитись, що ми когось поставимо на незручне становище. Це їх проблема, а не наша.
Угу.
Це їх репутація буде страждати, а не наша.
Щодо добре освітленого мосту до членства без конкретних термінів.
Значить так, там, я бачу, СБУшні дрони долітають вже там сьогодні, вон там Краснодарський край, да, там Афіпське Н П З і так далі. Значить так, там С Б У, Літають дрони поряд з нафтопроводом, який качає казахську нафту, а, американські компанії качають через Новоросійськ, так? І чітко дати зрозуміти, що, шановні нафтові компанії, ми гарантуємо безпеку ваших нафтопроводів і все інше, там нічого не буде літати. Російське ми не гарантуємо, а це гарантуємо. А вирішуйте, будь ласка, з вашими політиками, так, що, які формулювання вони будуть робити. Так ми нічого гарантувати не будемо. Чітко і ясно. По-іншому, вибачте, в Сполучених Штатах Америки ніхіра не працює. Тому що, знаєте, коли ми будемо гратися в цю дипломатію, яку вони там, крапку, вони кому будуть ставити і так далі. У нас питання виживання. Як знаєте, як Ізраїль ставив Сполучені Штати в становище, що вони швидше рухались, куди потрібно. Тому нам чітко повинно бути зрозуміло, там, да? Знову таки, власне В П К ставати партнерами, в першу чергу, В П К Сполучених Штатів Америки, так? Тоді вони пояснять всім цим політикам, Блінкену, хто там буде наступним, чому треба допомагати Україні, і в, і в яких обсягах, і чому Україна повинна бути членом НАТО. Далі. Чому так відбувається стосовно України? Вони досі хочуть цілісну Росію. Вони досі грають в, в Росію. Тому завдання України, як я вам сказав, дати зрозуміти шановним нашим партнерам, не буде, як ви хочете. Так? Або Україна буде розносити економіку Росії, енергетику до такого стану, що все рівно ви будете бігати потім за ядерною зброєю, хімічною зброєю, або ви вирішуєте наше маленьке питання. Кордони дев'яносто першого року, членство НАТО без будь-яких умов. А, а ні, умова може бути. Україна може теоретично пообіцяти не чіпати зайвий раз Росію. Це про це, до речі, Кісінджер говорив в, наприкінці двадцять другого року, коли ще живий був. А він так натякав, що Україну треба брати в НАТО, щоб взяти її фактично під контроль. А, так поставити питання, я вас запевняю, зовсім по-іншому буде. Коли ми будемо копатися, хто там проти, що там це, це все не те. Так воно не працює. Коли нафтовим компаніям будуть проблеми в тому, що вони не зможуть перекачати нафту е, з Казахстану в, Каспі... в, цьому, в Чорне море, я вас запевняю, і формулювання знайдуться досить швидко, а, зателефонують кому потрібно, різко всі поміняються, швидко почнуть рухатися і так далі. Приклад цього, що як, як це, це, це як Україна дотиснула Сполучені Штати Америки для того, щоб бити по території Російської Федерації. Не слухали ці всі казки і чухню, яку нам розповідали, що, виявляється, ен пе зе – це частина а, цивільної інфраструктури. Довбали, довбали. Не слухали ці казки, що, виявляється, станція ракетного попередження, попередження ракетного удару, яка є частиною ядерної інфраструктури, Росії, вибили їх і вскрили блеф Росії, і вскрили блеф цих, знаєте, там добродіїв, які в США сиділи, переказували російські народні казки а, про а, ядерний удар. Пришвидшили, пришвидшили. Так і треба розмовляти, а не, знаєте, цю сидіти там крапку з комою і слухати, що вони там говорять, змушувати ставити в становище.
Угу.
Тим більше у нас є купа союзників в Європі, в першу чергу, які дотиснуть те теж питання. Британці, Східна Європа, Скандинави е- і багато хто інший.
Як ви ставитеся до укладання безпекових договорів з окремими країнами-членами НАТО? Ось США стала сімнадцятою країною, з якої такий договір в Україні з'явився. Ентоні Блінкен говорить, що до самого саміту таких країн може до двадцяти вже дійти. Чи є це альтернативою членства України в НАТО? Чи закриваємо ми таким чином це питання, коли ну, вже буде доволі великий список тих країн, з якими матимемо угоду?
Дивіться, давайте так, з приводу НАТО. Поки Україна не відновить кордони дев'яносто першого року, членами НАТО ми не станемо. Це ми чітко і ясно повинні розуміти, тому що о, цілісність країни – це є прямий юридичний наслідок від п'ятої статті статуту НАТО, щоб там хто не говорив. Це перше. Тому членами НАТО поки немає дев'яносто першого року, ну, це виключено. Або Україна, ну, теоретично, якщо говорити, теоретично, або Україна, наприклад, а, якщо там може відмовитись, припустимо, від Криму відмовляється офіційно, тоді, можливо, тоді, можливо, це е, буде. Але я не знаю, який політик поставить таке питання в нашій державі, так? Це раз. Стосовно безпекових договорів, ні, це не заміна НАТО. Альтернативою НАТО може бути тільки прямі гарантії безпеки від ядерної країни. Як це було Фінляндії і Швеції, коли вони вступали в НАТО. Тоді Сполучені Штати Америки та Британія, як ядерні держави, гарантували, що на час вступу в НАТО вони є під їхньою парасолькою. Це єдина альтернатива НАТО, в принципі, існує. Далі, безпекові договори, я вважаю, на цьому етапі гарною річчю. Це, принаймні, формалізує, якимось чином формалізує а, стосунки з країнами, а, з країнами нашими партнерами без бюрократичної надбудови у вигляді НАТО. Тому що, знаєте, у нас теж є таке ставлення до НАТО, як до такої, знаєте, панацеї. А от в країнах Балтії, знаєте, щось не сильно впевнені, що НАТО їх може захистити, незважаючи на те, що там ратифіковані ці всі договори і так далі. Тому що все ж таки це бюрократична організація і сама, сам статут НАТО, він передбачає так, що якщо країна нічого допомагати не буде, то теж буде вважатися виконанням статуту НАТО. Тому не треба так, знаєте, дивитися на це. Тому я вважаю, що на цьому етапі безпекові договори добрі.
Е, чим, <coughs> чим вони ще добрі? Тому що вони в першу чергу відкривають співробітництво, можливість співробітництва в В П К країн. У кожному пункті є, там у кожному договорі є конкретний пункт стосовно того, що розвиваються стосунки між е, В П К країнами НАТО, там або окремими країнами. Чому це важливо? Тому що виробництво зброї – це завжди політика, так? І підприємствам, наприклад, Великобританії, там, Німеччини, США потрібна теж якась рамка, за яким вони починають співпрацювати з цією країною. Це дуже добре для нас, в дійсності. Це нам зараз головне. Нам потрібен власне В П К, щоб, знаєте, ми не залежали від різних там побажань, там, хто там щось сказав, якісь там а, починаються свистопляски в Конгресі і так далі. Нам потрібна власна зброя, нам потрібні технології, нам потрібен обмін технологіями, в тому числі західними країнами, для того, щоб ми ставали сильнішими. Бо безпека – це є наріжним каменем нашої держави. Немає безпеки, немає економіки. От часто ми говоримо, чи будуть повертатися люди в нашу державу. Шановні, поки не буде безпеки, люди повертатися не будуть так масово. Так, ми повинні це розуміти. Для прикладу, я хочу навести Ізраїль. Ізраїль поки не вирішив всі свої основні питання по безпеці, а він зміг основні питання вирішити тільки в сімдесят третьому році за результатами війни судного дня, населення Ізраїлю складало приблизно два з половиною-три мільйони, тому що теж люди, знаєте, теж бажання їхати не було великого, тому що небезпека і так далі. А зараз Ізраїль – це дев'ять мільйонів, ну фактично в два з половиною, в три рази, точніше, три з половиною рази виросло населення і так далі. Тому ми повинні розуміти, безпека, безпека. І ці безпекові угоди на цьому етапі дають таку можливість. Але це не є, знову-таки, гарантіями безпеки. Не слід тут плутати це питання. Гарантії безпеки дає в дійсності НАТО або, або а, пряме, а, прямі гарантії від ядерної держави. Скоріш за все, це в нашому випадку це США та Британія.
Угу. Пане Тарасе, от з актуального, скажімо, те, що хочеться також обговорити, це вчора було засідання Вищої Ради оборони Румунії, і там вони вирішили два питання. Перше – це те, що передадуть Україні «Петріот», за що окрема подяка, звісно. Друге – це президент країни Клаус Йоганніс. Він заявив про те, що знімає свою кандидатуру з цих перегонів за посаду очільника НАТО. Відтак, Румунія, фактично всі учасники цього засідання, вони віддали свою перевагу для прем'єра пана Рютте. Якщо дивитися на його кандидатуру, наскільки він, ну, скажімо, вигідний нам, наскільки він є другом України і чого слід чекати надалі, на ваш погляд?
Ну, давайте так. Українці повинні звикнути, що друзів в цьому світі не існує. Да? Любити, любити, кожна країна любить тільки себе, да? Е, і дружить за гроші. Е, ми повинні з цього виходити. І українці любити, в першу чергу, повинні себе. А потім, знаєте, щоб, то, знаєте, ми від одних братів втекли, тепер шукаємо інших братів. Ні, світ так не побудований. Е, є конкретна, у цих всіх країн, особливо Європа, вони є конкретна вже потреба, є конкретна мотивація допомагати Україні. Тому що вони вже чітко і ясно розуміють, що е, Путін готовий напасти на країни НАТО не коли там впаде Україна, як часто вони <laughs> люблять говорити, а Путін готовий вже зараз атакувати країни НАТО. Так? І швидше треба допомагати. От на таких мотивах слід і працювати. Знову таки, з Нідерландами по лініях, ну, якщо там з НАТО по лінії В П К, але краще будувати все ж таки двосторонні стосунки з різними країнами. Це більш надійно, бо НАТО у будь-який момент може бути заблоковано будь-якою державою. Не будемо пальцем показувати на Угорщину. Там, я думаю, що багато країн можуть під'єднатися. Тому в даному випадку, я вважаю, знову-таки, ми повинні в першу чергу стати частиною В П К Сполучених Штатів Америки, Швеції, Франції, Південної Кореї, до речі, так, Японії. Це більш надійно для нас, тому що ми повинні розуміти, що а, а, чим сильніше Україна сама по собі буде, тим більше, от, знаєте, країн, які захочуть з нами співробітничати, підписувати договори і все, що з цим пов'язано. Тобто НАТО – це окрема структура, ми повинні розуміти, але самі над собою повинні працювати. Тобто кредитувати власне В П К, так, давати можливість розвиватися максимально приватному В П К, приватне державне партнерство, а не тільки державне, там наш там шановний Укроборонпром часто у нас вважається таким провідним. Ну це не так. Дайте краще приватникам робити зброю, вони зроблять, завалять зброю, скільки потрібно. Дати можливість а, страхувати військові ризики у В П К, щоб коли прилітає ракета в підприємство, компенсувалися витрати. Дати страхувати робітників В П К від життя і здоров'я, тому що вони в ризикованих в дійсності галузях бувають, і багато чого іншого. Тоді у нас все буде гаразд, і тоді ми більш самостійно будемо вирішувати багато питань.
Угу.
А так, знаєте, друзі, не друзі, сьогодні одне, завтра інше. Ну, не слід так ставитись. Українці, знову таки, українці – це, знаєте, такий трохи комплекс ще меншовартості. Ми знову шукаємо друзів. Не треба шукати друзів. Любити, в першу чергу, треба себе. І вірити нікому не можна. Вірити тільки можна в українську армію, в український народ. А більше нікому.
Пане Тарасе, а давайте ще піднімемо таке цікаве питання стосовно майбутнього самого Північно-Атлантичного альянсу, адже не секрет, що повсякчас виникають прогнози стосовно розпаду цього блоку загалом, і багато питань виникає до країн, які не сплачують ті самі внески необхідні від В В П два відсотки на те, аби існував цей, власне, блок. І ми пам'ятаємо заяви Трампа про те, що якщо ви не будете фінансувати, друзі, НАТО, а лише Америка буде все тягти на собі, то нехай Росія нападає на ті страни Європи, які не сплачують ті внески. Так от запитання в тому, ну зараз уже, до речі, Столтенберг говорить, що більше стали країни платити, але тим не менше, доля НАТО, як ви гадаєте, вона, НАТО залишатиметься сталим, об'єднаним, чи, власне, можливо, розпадеться в якійсь часовій перспективі?
Ну, дивіться, поки що НАТО – це ледь не єдиний блок діючий, який був створений після Другої світової війни, який довів свою ефективність. Ефективність НАТО полягає в тому, що на території членів НАТО не було військових конфліктів. Значить, сам блок і механізм, він існує, так, і він працює принаймні станом на зараз. І міг, можлива трансформація більш, наприклад, двосторонні стосунки. Наприклад, це саме безпекові договори, вони можуть стати прообразом нового НАТО, для того, щоб обійти, наприклад, ту саму, наприклад, Угорщину, припустимо, якщо вона буде блокувати. Ми ще не знаємо, що буде з Туреччиною. От чому, в чому проблема з НАТО.
Угу.
Куди Туреччина буде прямувати? Тому що вона і завжди мала таке, знаєте, принцип напівавтономний статус в країнах НАТО. От там можуть бути ризики. Але загалом він довів свою ефективність. Стосовно грошей, дивіться, там два відсотки не на фінансування НАТО, а два відсотки на фінансування оборони. Більш того, вже і поляки, і американці говорять, які два відсотки. Вже давно два з половиною повинно бути відсотків, якщо не три.
Угу.
Тому що, в принципі, вважається нормально діючі, функціонуючі оборони – це три відсотки від В В П. Стосовно Трампа, це не прихоть Трампа, те, що він вимагав. Сполучені Штати Америки, по-моєму, в дві тисячі четвертому році домовились, тобто це була зафіксована домовленість з європейськими країнами, що вони зобов'язані, тобто це не побажання, знаєте, просто сказали, зобов'язані витрачати не менше двох відсотків від В В П для фінансування армії, своєї армії оборони.
А європейські країни відверто це ігнорували, різали свою армію під ніж, а, нічого не хотіли робити, тому що вони, як, як потім Трамп сказав, він просто достатньо різкий. Він це сказав, знаєте, в двох фразах. Ну, наприклад, стосовно Німеччини, як він там переказував як свою розмову з Ангелою Меркель, сказав: Ангела, як так виходить? Ти береш зараз, будуєш, ну тоді Північний потік вони будували, ти зараз будуєш га, цю газову трубу в Росію, так? Будеш платити мільярди доларів, а, у тебе відкритий ринок а, а, і маєш перевагу над а, американськими, в тому числі, виробниками, тому що у тебе дешевший газ. Ти експортуєш свої автомобілі в США, а потім приходиш до нас, да, забираєш наші робочі місця, потім приходиш до нас, а й просиш нас захистити від Росії. Щось тут не так. От в чому принцип був вимог, наприклад, стосовно Росії, стосовно виплат. Тобто Трамп, коли він так говорить, він вимагає домовленостей, які обіцяли європейські країни. Тому що зараз фактично, якщо говорити про витрати на оборону, тільки Польща витрачає на оборону, єдина країна Європи, яка будує нову армію. Вони фактично зараз витрачають приблизно чотири відсотки В В П. А всі інші країни не дуже поспішають в дійсності, хоча в дійсності вже там і два з половиною потрібно відсотки, і під три вже відсотки. Вони просто не хочуть різати соціальні програми. Це те, що я о, вам сказав, знаєте, західний політик нічим не відрізняється від українського. Він теж хоче йти по, знаєте, шляху найменшого спротиву. Навіщо там витрачатися? А раптом воно все розсмокчеться. Ніхто не хоче брати на себе відповідальність та програвати вибори. От, на жаль, яка ситуація. І тому я вважаю, що якщо підсумувати мою промову, то НАТО я не вважаю, що рано ще ховати. Але те, що він фрагментуватися буде в рамках НАТО, це очевидно, що е, Сполучені Штати Америки, британці будуть більше увагу приділяти якраз сходу Європи, Скандинавії, будуть допомагати для того, щоб стримувати Росію. Це правда.
Угу. Так, пане Тарасе, і ще от окремий момент, просто ваша думка з того приводу, що вчора російська повітряна куля залетіла на територію Польщі, а вони абсолютно ніяк не відреагували, і в результаті вона вилетіла врешті. Як ви думаєте, це якийсь елемент розвідки, і чому поляки от, ну, настільки неохоче обороняють навіть свій повітряний простір?
Дивіться, це не політика поляків, це політика Сполучених Штатів Америки. Коли ми, знаєте, багато претензій поляків говоримо, ми не обґрунтовано їм це говоримо.
Чому? Тому що Польща на початку широкомасштабного вторгнення на свій страх та ризик, просто на свій страх та ризик почала передавати Україні зброю. Два тижні, от те, що, знаєте, зараз впливає, два тижні Вашингтон не давав відповіді Варшаві стосовно того, чи діє п'ята стаття статуту НАТО, якщо Росія нападає на Польщу. Два тижні, ще раз підкреслюю, поляки, незважаючи на це, на свій страх та ризик почали передавати Україні оцю радянську зброю, яка у них є. Ну і там допомагали і так далі. Тому претензій поляків у нас взагалі не повинно бути. Раз. І коли ми сміємося, що вони не ракети не збивають і не так далі, я вас запевняю, це позиція Вашингтона. Вони їм це не дають зробити. Я впевнений, що поляки б з задоволенням це зробили. Але це позиція Вашингтона не ескалювати, ну і Німеччини в тому числі, не обострять, давайте без ескалацій і так далі. Хоча з точки зору навіть логіки НАТО, оборонного блоку, оборонного блоку, що залітає на територію НАТО, може бути спокійно збитим. Ви ж не нападаєте там? Ні. Більш того, навіть на території України, якщо буде збита, НАТО ж може оголосити, що, наприклад, якщо там а, до тридцяти кілометрів, це теж наша зона, умовно кажучи, і там нічого не повинно робитися. Так? І ми маємо право оборонятися. Але, на жаль, поки що позиція частини Вашингтона полягає в тому, що давайте зберігати Росію, давайте не ескалювати, давайте знову переказувати ці російські народні казки про а, ескалацію, ядерні удари і, і так далі. Українці давно можуть запитати, дивіться, вже два тижні, як Україна протиснула удари по території Росії, калашматять по Росії, ну і де, ваш, де ваші ядерні удари? Вони навіть не погрожують цьому.
Так, пане Тарасе, почули ми вас. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. Так багато поговорили і про НАТО, і про блоки, і про, про поставки зброї. Будемо раді бачити вас іще в наших ефірах. А поки на цьому вам дякуємо.
Спасибі.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, політичний експерт, був з нами на прямому зв'язку.